Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги та про кінець світу, тому я тут. В цьому відео я хочу розповісти про книги, які я прочитала. Це така підбірка книг про кінець світу. Я думаю, пояснювати, чому ця тема актуальна, нікому не потрібно, тому одразу перейду до розповіді про книжки. Першою книгою, яку я прочитала на цю тему, була книга одразу двох авторів Ніла Геймана та Террі Пратчетта «Добрі предвісники». Це книга, яка розповідає нам про ангела та демона, які мають знайти дитину, яка спричинить апокаліпсис. На землі там син сатани з'явився, і його треба знайти до певного часу, щоб зупинити апокаліпсис. Це дуже така мила книга, в деяких моментах я навіть посміхалась, чи може трошечки сміялась. Вона така добра, затишна, там прикольно показують чотирьох вершників апокаліпсису, і один з них, четвертий, забула, кого вони замінили, вони, напевно, смерть замінили на забруднення. Ну, тобто, як це, забруднення навколишнього середовища, там він так називається, один з вершників апокаліпсису – забруднення. А там були діти, які їдуть на велосипедах для того, щоб подивитись, як, як закінчується світ. Таке трохи кінгівське. А також мені сподобалося, я ніколи не читала нічого у Ніла Геймана і у Террі Пратчетта до того моменту, і мені сподобалося, що у передмові автори з нами спілкуються, що там вони розповідають, хто, хто за що відповідав, хто там більш милий з них, а хто навпаки. Я хотів там, щоб всіх вбили і один одного відмовляли, що ні, не треба вбивати тих персонажів. Коротше, було прикольно. Дуже мила книга, така про передапокаліпсис. Якщо вам цікаво почитати щось розважальне <laughs> на тему кінця світу, то можете читати цю книгу. Друга книга, яку я прочитала в тему кінця світу, це книга «Дорога» Маккарті. Ну, це я навіть не знаю, як сказати. Мене дуже палало від цієї книги. Зараз поясню. «Дорога» – це книга про... Це постапокаліпсис, вже настався кінець світу, і в нас є син, батько, і вони йдуть. Куди йдуть, незрозуміло, для чого йдуть, незрозуміло, чому стався кінець світу, незрозуміло. Вибачте, якщо для когось це буде спойлер, а я, але я хочу вас застерегти, що якщо ви, як я, будете сидіти і чекати, ну, може вони пояснять, чому був кінець світу хоча б, щоб ця книга мала якийсь сенс. Ні, ніяких пояснень немає. І ми читаємо, як тато і хлопець йдуть. Йдуть, і окей, я можу зрозуміти, можливо, там якісь діалоги, це все ж таки кінець світу, є про що поговорити. Е, ні. Там діалоги типу, ми йдемо, йдемо, ти мене не залишив. Ні. Все, тобто коротюсінькі діалоги. Ну воно, у мене, я не знаю, для чого я читала цю книгу, я вам її ні в якому разі не раджу, я просто вам розкажу, що от є така книга про постапокаліпсис, про батька і сина, як вони кудись йдуть, і вони там якось живуть, виживають, як вони в цьому всьому виживають. З точки зору того, що розповідають, як виживати, трохи книга мене налаштовувала на думки. <laughs> Якщо чесно, всі книги, оці всі книги про апокаліпсис, А головна в мене думка після них і під час них була про те, а чи варто взагалі жити і боротись, як боролись наші головні персонажі. Так, це думка песимістична, але це правда. Якщо в тебе кінець світу і все, і тобі треба виживати, і типу сподіватися, що може тебе хтось врятує, на прибульців сподіватися, <laughs> це було важкенько. І дорога, вона, напевно, для мене була найпесимістичніша в плані того, а чи варто виживати взагалі, тому що там якось ні про що, немає ніякої мети, нічого немає. Отже, книга «Дорога» буде цікава тим, хто хоче, я не знаю, що, ну, що вона дає, почитати про людей, які йдуть. Йдуть, намагаються виживати. Можливо, можна сказати, що ця книга про мотивацію, час апокаліпсису, мотивація не в цілому. Ну, знов-таки, от на, як дорога відповідає на питання, чому треба жити? Тому що от там немає надії на порятунок чи ще щось, там просто, просто люди живуть, бо так треба. Ну, можливо, в цьому сенс книги. Мені дорога не сподобалася, я вам це сказала. Хочете, читайте, пояснила, там просто син і батько йдуть, і без мети, без нічого. Ну, і там з ними інколи стаються пригоди. <laughs> Пригоди. Іноді стаються ситуації, які можуть бути після кінця світу, після апокаліпсису. В принципі, з точки зору виживання і якихось думок на тему там, а як би я думав, а як би я себе вів під час апокаліпсису, ну, скажімо так, а до чого люди впали, до чого не впали. Із всіх книг, які я прочитала, напевно, так, дорога, вона наштовхує на думки, там, а що б я робив, а там, з'їсти собаку чи не з'їсти, з'їсти людину чи не з'їсти, а як з цим всім бути, а варто чи не варто. Тобто ці всі моменти вона піднімає. Якщо вам цікаво про таке думати, то, будь ласка, можете читати книгу «Дорога». А, а можливо, у вас таких думок не виникне, і це в мене тільки. Переходимо до ще однієї книги. Це не зовсім книга про кінець світу, але це книга «Автостопом по галактиці» Дугласа Адамса. Вона розповідає нам про те, що землю знищили, землі не стало, і прибулець, який був на землі, у нього був друг людина, і він взяв цього друга людину, врятував його, і вони втекли разом подорожувати космосом. І там у них космічні пригоди. Книга прикольна, із сатирою, весела, вона дуже коротенька, там п'ять, я забула вже п'ять чи чотири книжок є. Я прочитала тільки першу. Дневник космотуриста галактикою. Вона абсолютно, вона маленька, вона легка, якщо вам хочеться, знаєте, оце якраз життєстверне. Типу, ну, якщо буде якийсь кінець світу, є шанс, що я полечу у космос і врятуюсь якимось чином. Це просто така добра книга, там немає, там не описують вже дуже той кінець світу, ну, в першій книзі. Трошечки описали його, як він стався, все. І далі за ці пригоди, як людина, там буквально зовсім трошки, як людина переживає, що землі не стало, ну і далі вже все, вона вже ем, поринає в ці пригоди космосом, і їй вже не до того. Далі, далі йде книга Марії та Сергія Дяченків, українські автори, книга «Армагед-дом». Мені сподобалась ідея про те, що є світ, наш звичайний людський світ, в якому таке апокаліпсис стається кожні двадцять років. От кожні двадцять років там виходять чудовиська з моря, починають вбивати людей, і падають, падає з неба там чи метеоритний дощ, чи що, щось такого плану. Не повністю все там вбивають ці монстри і Метеорит, а суспільство встигло трошки розвинутись, потім знов так от зупинили їх розвиток, і їм треба знов відновлювати. Е, люди, суспільство до цього адаптувалось, тобто їм не потрібно кожного разу з нуля там вогонь добивати. Як люди рятуються від тих монстрів і метеориту? Якщо там, наприклад, я так розумію, що будівлі, наприклад, ну не всі знищуються, деякі будівлі е, стояли, будівлі залишаються, заводи залишаються, але люди, люди виживають тільки завдяки тому, що відкриваються ворота. Отак от воно і називається. Відкриваються ворота, типу якийсь чи портал, чи портал чарівний, чи що це. Відкриваються ворота, і люди заходять в якусь там вакуумну, е, ну, ніхто не знає, що це, простір. Там вони перечікують, я вже не пам'ятаю, здається, там тридцять шість чи сорок вісім годин. Потім ці ворота знову відкриваються, і люди виходять, як ні в чому не бувало, знов є. Ну, як ні в чому не бувало, вони в своєму світі, так, він трошки розрушений, але, ну, але він є. Там навіть там люди в свої квартири поверталися і так далі. Ці ворота з'являються по всій країні, по всьому, по, там навіть по різному, ну, в одному місті їх багато, цих воріт багато, і люди можуть там маленькими купками врятуватись. Е, держава. Держава слідкує за появою цих воріт, і вона повідомляє людям, що, будь ласка, йдіть от сюди, в цю точку, тут ворота, йдіть евакуюйтеся. Також держава дає військову підтримку, тобто, щоб поки люди евакуюються, на них нападають ці монстри, але військові намагаються відбити тих монстрів. Держава намагається контролювати, допомагати. Тобто це не якийсь такий кінець світу, що все, тут нормально, держава, <laughs> нормально. Держава намагається це контролювати. Після того, як закінчилось це все, от два дні пройшло, вони просиділи всі в тих просторах, вони виходять, і там президент лишається той самий, міністри лишаються ті самі, все лишається те саме, і вони от поступово-поступово знову відлаштовують своє звичайне життя. В них там є період дітонародження. Вони так придумали, що під час апокаліпсису ви не будете тікати в ті ворота з маленькими дітьми, тому народжувати дітей можна там, здається, тільки перші чотири роки після апокаліпсису. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Ну, така от така закручена історія. У нас є головна героїня підліток, і вона дізнається, що, виявляється, держава дізнається про ворота і залишає ще там годину чи півтори, щоб своїх людей пропустити через ворота, і тільки потім повідомляє людям. Ну, якщо чесно, я не знаю, може я жорстока якась, але ну, уявіть собі, якщо, якщо от був апокаліпсис і жоден лікар, ну так вийшло, що жоден лікар не зайшов в ворота. І що потім робити? Чекати, поки хтось з лікарів, ну, хтось з тих дітей шість років вивчиться чи вісім на лікаря, жоден пожежник не вийде з тих воріт в новому світі. І що робити? Не знаю, для мене це настільки логічно. Це погано, якщо є корупція. Ну, але при цьому, якщо не буде правила, де вони проводять хірургів, медиків, там, я не знаю, військових, ну, то потім світ не виживе. Буде хаос, і вони будуть починати кожен раз з нуля. Цю книгу ми бачимо, як цей підліток росте, Як вона переживає свої апокаліпсиси. І в якісь моменти мені було цікаво читати роздуми, що робити, як з цим бути. Там ця дівчинка, вона не захотіла народжувати дитину. Як на неї всі дивились, там криво-косо, вона хотіла дослідити, чому з'являються ці ворота. Фінал книги ніякий, на жаль, фінал мені книги дуже не сподобався, але і деякі моменти були, боже, та скільки можна вже, ти ж не дитина, вже ж доросла. В цілому ідея прикольна, не те, щоб там дуже описується кінець світу, там описується от як реально, як люди себе ведуть, про що люди думають.
І як люди адаптуються до таких умов, коли у них кожні двадцять років апокаліпсис.
Кожен рік апокаліпсису, ну, кожен цей двадцятий рік з'являються якісь пророцтва, що от саме цей рік останній.
Тому що ворота для евакуації не з'являться і люди не врятуються.
Я, я не можу так, щоб супер порадити цю книгу, бо вона місцями була нуднувата, але от якщо цікава тема така, то спробуйте. Ну вона така, вона радянська-радянська, мене так оце дратувало, що там ця героїня Людка, що не можна було просто Люда, ну але там в дев'яностих чи коли, тому вона така, трошки такий фльор. Але з точки зору того, що мені здається, незвична книга про апокаліпсис. Ще одна книга, остання книга цьому відео, це книга
За стіною книга австрійської авторки Марлен Гаусгофер. За стіною – це щось типу прародительки під куполом.
Жінка знаходиться у заміському будиночку своїх знайомих, і тут вона прокидається зранку, а там стіна, а навкруги нікого немає, і вона не може пройти крізь ту стіну, вона бачить, що люди, ця стіна прозора, і вона бачить, що люди за стіною померли, тварини за стіною померли, її життя тепер по той, по той бік стіни. Над нею все одно йде дощ, хмари ходять, вона це бачить, тобто стіна не до неба. Стіна закінчується наверху, але вона не знає, де вона закінчується вширь. Ця жінка із собакою, котом і коровою. Бо там ця жінка розуміє, що ну, чи кінець світу стався, чи це якась зброя, напевно. Там, ну, в неї є надія, що її зараз заберуть, що може це якийсь ворог зробив ту стіну, і він зараз приїде дивитися, які в нього результати. Ну, як спрацювала ця зброя. Так. Тобто у цієї жінки є надія на порятунок, і вона живе сама в лісі з тими тваринами, як вона виживає, які в неї думки. Для мене ця книга була таким, як це називається, довідником, що треба обов'язково <laughs> мати для себе при апокаліпсисі. Вона опинилась в будинку дуже тривожної людини, яка підготувала все до кінця світу. Дуже великий запас сірників, дуже великий запас там, запаси консерв. Зрозуміло, що книга там не суперреалістична, але знов-таки оці думки, типу, що робити, як їй жити, наскільки їй важко. Я зрозуміла, що треба запасатися це сірниками, консервами і обов'язково треба прочитати посібники з садоводства. Це така книга, ну тут дуже мало подій, бо вона одна в тому лісі. Мене дуже дратувало те, що вона на перших же сторінках каже, що там хтось помре, скажімо так. Хтось помре, і от вона кожен раз, як згадаю, що вона померла. Вона вже прожила таким чином рік, і вона згадує, як цей рік пройшов. І вона, ой, як жаль, що зараз там ця істота померла. Ну, не знаю, для мене це виглядало дико. Це, здається, книга тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Як для тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в моєму уявленні, то книга
Ну, прикольно, я б не сказала, я б сказала, що це якісь дев'яності, а не шістдесят третій рік. Але тут знов-таки є вибір, чи жити, чи не жити, а який сенс жити при тому апокаліпсисі, якщо, та, якщо ти ще не один, чи тих істот лишити, чи їх також вбити, щоб вони не мучили. Позитивного <laughs> в ній нема. Якщо ви чекаєте від книг про кінець світу якийсь позитив, ну це хіба що це Ніл Гейман і Террі Пратчетт. Сподіваюсь, це відео не було для вас нудним. Розповіла про книги, які я не дуже вам раджу, але ну так, це будете знати, може ви захочете почитати. Фух, всім гарного дня, дякую, що подивилися це відео. Будемо сподіватись, давайте отак от всі зробимо на руках і на ногах, щоб кінця світу не було. Пока-пока.